Всім привіт, друзі! Сьогодні для вас я склав комплекс вправ, завдяки яким можна ефективно пропрацювати всі групи м'язів. Тому кладіть свій телефон перед собою і разом зі мною виконуйте ці вправи. А зараз я хочу згадати про людей, завдяки яким існує цей канал. Це люди, які підтримують мене на Патреоні, а також люди, які підтримують мене на картки банків. Дуже дякую вам, друзі! Без вашої підтримки цього каналу просто би не було. Якщо і вам імпонує те, що я для вас роблю, ви також можете долучитися до підтримки мого каналу. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. Також на каналі я підключив кнопку «Спонсорувати». Вона знаходиться на головній сторінці каналу, а також внизу під кожним відео. Ви можете натиснути на неї і обрати собі рівень підписки. Друзі, якщо у вас виникнуть якісь запитання до мене, ви можете писати мені в особисті повідомлення в мій інстаграм. Також я створив телеграм-групу, в якій я публікую багато цікавої та корисної інформації. Всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео.
Виконуйте ці вправи кожного дня, і вже за сім днів ви помітите, які зміни відбулися з вашим тілом. Також не забувайте підписуватися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. А я хочу вам всім побажати здоров'я, миру та добра. До нових зустрічей, друзі!